Я вітаю вас, мудрі неповторні сонячні люди. Сьогодні в моєму відео я пропоную вам дуже цікаве обговорення теми туманного мозку. Що таке синдром туманного мозку? Я останнім часом за собою спостерігаю, і я думаю, що і у вас також виникають такі думки, що ловиш себе часто в таких станах, де ти ніби провалюєшся. І я ось сьогодні замислилась, тому що я декілька днів спостерігаю за собою, так, відсліджую, от, що зі мною відбувається. І особливо в день сонячного рівноденства, сонцестояння, так, рівноденства, я відчула от той такий сильний потік. І сьогодні хочу з вами поділитися, друзі, як це взагалі впливає на нас, оці високочастотні енергії. Я думаю, ви зрозумієте мене, тому що у вас у всіх, я так просто зараз підмічаю, що кожен може сказати, що я десь щось забула, все пам'ятала і забула десь в цей момент, коли потрібно було згадати. Або важко сконцентрувати увагу свою, так? Відчуваєте, от, і ми часто думаємо: Боже, що це робиться? Я ж це ж пам'ятала, я це знала, я ось буквально ось, або щось поклали там, приходите, а його там немає. Або, наприклад, дуже різко знаходимо те, що ми довго шукали і не могли знайти. Як це пояснити, друзі? Що це з нами відбувається? Це синдром туманного мозку? Чи це так з нами грається час? Чи це ми з вами так уже переміщуємося в просторі? Що взагалі з нами відбувається? Скажу чесно від себе, що для мене, наприклад, от цей стан, коли я відчуваю туманність в концентрації в мозку своєму, тобто я дивлюсь і бачу, що все якби навколо відбувається, все живе так само, картинки ті ж самі, все якби те ж саме, а я бачу його ніби з іншого світу. Якось так. Я ось зараз спостерігала за собою. Я скажу вам просто про свої відчуття, так? А ви напишете в коментарях, чи у вас таке є. Чи у вас так от спостерігаються такі стани. Наприклад, коли я перестаю відлічати вже, так, де простуда, а де вплив сонячних енергій, наприклад, на мене.
Воно десь приблизно однаково. Може морозити, може кидати в жар, може першити в горлі, може бути алергія, може проявлюватися якась така, знаєте, як ми кажемо, в суглобах проявлюється от якийсь такий біль або німіння рук, або ще щось. І я так дивилась, думаю, ну що це? Це гормоналка чи ще щось. І я дивлюсь, навіть молоді, не абсолютно люди, вони дуже швидко втомлюються, хочеться поспати більше, поспати. Ну, тобто я людина вже більш в зрілому віці, але дивлюся, мої діти також втомлюються, також у них є така туманність, тобто концентрація, от ти себе просто концентруєш, виходячи з того стану, в якому ти є. Але коли не можеш сконцентруватися, тебе якби щось веде, але веде так, що ти не усвідомлюєш. І це, виходить, такі здвиги, знаєте, суви такі в часі. От, наприклад, якщо, зараз скажу таку річ, просто це сьогодні мені ось прийшло таке, знаєте, прозріння чи що, для того, щоб мені щось знайти. Те, що мені потрібно. Наприклад, те, чого я, книжку якусь, ту, яку я давно не брала в руки, так? І мені потрібно її знайти. То спочатку я маю для себе визначити конкретно, в якому часі я її залишила, де могла її залишити, в якому часі я її залишила. Скільки часу пройшло від того моменту, коли я її бачила востаннє, ту книжку, як взагалі відчувався той час на той період, коли я її там поклала чи залишила, як відчувався час. І як тільки я збагну, як час відчувався, я зразу знаходжу ту річ. Тобто потрібно ще виявити якісь, зв'язати якісь дії навколо тієї дії, навколо того предмета, який я шукаю. І тоді він проявиться, знайдеш його. Це такі дивні відчуття, просто що коли просто ти просто не розумієш, тебе кидає якби з однієї часової лінії на іншу. А інколи тобі треба вийти поза межі часу, щоб зрозуміти, глянути, де і як воно там в тебе в той момент формувалося, щоб згадати, що там треба було зробити. Ну, цікаві речі. І, до речі, багато хто говорить, що люди на дорогах за кермом стали дуже вести себе незвичним образом. Тобто багато хто мені каже, ось я їду, а потім згадую себе і думаю, ого, там 100 кілометрів вже проїхав, і я не пам'ятаю, скільки світофорів було, скільки там було чогось, де там що, я нічого не пам'ятаю, просто їхав і все. Оце я на рахунок того, що щось веде. Але ти йдеш і ти просто розумієш, що ти десь знаходишся в такому просторі, в якому ти себе не фіксуєш. І це ніби, знаєте, якісь такі, як дири, от якісь як дири, ти попадаєш от в якісь такі, в таку дірку, і ти там просто от знаходишся, потім ти десь звідти випригуєш. Просто цікаво, так? От скажіть, будь ласка, чи вам дійсно так само такі приходять відчуття, що ви ніби попадаєте в якусь іншу реальність? Тому що у мене такі відчуття є. І я просто інколи сам, знаєте, саме таке те, що мені не подобається, то це туманність цього мозку. Вона якось мене спочатку лякала, чесно, чесно лякала. А потім я зрозуміла, що цей мозковий туман, він просто привертав мою увагу, щоб я роздивилась його, щоб я перестала хвилюватися. А то так, знаєте, інший раз думаю, ой, треба сходити до лікаря, перевіритися, що це з моїми очима. Тому що в мене, коли отак працює мозок, у мене змінюється сприйняття, воно якесь фрагментарне йде. Тобто я вже не кажу там, ну, як ми говоримо, астигматизм, так, він часто у людей зараз проявлюється, але сам факт, то що включається зразу, ой, треба сходити перевірити, треба сходити там, знаєте, аналізи здати, треба ще щось зробити, а потім так дивишся, а воно раз, і тебе викинуло з того стану, і в тебе вже якби він більш нормалізований. І це якби мозговий туман, це туманність така, в кого буває головний біль, в кого взагалі без болю. Це просто щось інше. І ось я це зв'язую з тим, що це є саме оце, що нас перекидає. Перекидає нас з одного стану в інший через простір якийсь, через часові лінії, де ми з вами можемо опинитися. Друзі, щось неймовірне з нами відбувається, правда? Я ще хотіла відмітити, що я писала пост там десь перед цим, що Розвороти різкі йдуть в просторі, так, розвороти. І я дивилася енергії, які зараз впливають на нас, і дуже часто випадає руна Дагаз. Вона у вигляді такого метелика, ну, як, знаєте, два трикутнички з'єднаних посередині. І вона завжди показує різкі розвороти на 180 градусів. Куди воно поверне, вона не говорить. Вона просто показує енергію, що енергія розвертається. Так от мені весь час випадає ця руна, яка весь час показує ці розвороти. І вони дійсно, подивіться навколо, весь час розвороти. Сьогодні просто хочу вам пояснити, як працюють ці енергії нові. Нові, які зараз вклинюються в нас. Вони завжди сканують, сканують кожного. Ніхто не пройде десь повз них. Вони все одно пронижуть тебе, пронизують. Вони як то чекають, щоб отак десь, знаєте, щоб пронизати от кожного. І багато от зараз таких речей з нами відбувається, що, дивлячись на те, що навколо ми бачимо, воно нам десь якось відчувається як якась безнадійність. От що, здається, от безнадійно все. Ми не звикли так до таких змін, до таких розворотів, так? От. І коли такі приходять думки або відчуття, то якраз то воно і є те, що ми з вами живемо в такій вузькій і викривленій, такій частотній часовій лінії. Тобто час інший, розумієте? От. І навіть от візьміть діапазон новин, який нам подають, так? Як справжні, якби, як реальні. І що ми дивимося на це все і думаємо, сьогодні було так, завтра так, сьогодні так говорили, завтра так, розвернуло, знов. І ось зараз нам потрібно з вами бути дуже-дуже обережними, щоб ми відчували, де реально, отак воно і є, а де зовсім не так. Тобто треба бути дуже обережними. От. Ми з вами просто живемо в такій симуляції подвійності ще. І ми давно туди занурені. І нам здається, оця хаотичність така от навколо, ніби вона складена з таких обривків, фрагментів, залишків тої старої шкали часу. Нам отак здається. І просто інколи отак, я так собі уявляю, що ми всі як ходимо так, знаєте, через такий потік, як то летять крізь тебе, повз тебе якісь астероїди, і кожен з них може взірватися, і ти так ідеш, ідеш, і в цьому просторі то так, то так. Якось воно зараз все так дивно. Просто, знаєте, я говорю завжди про новий світ, так? То зараз просто оця така, дійсно, як стіночка між старим і новим світом, вона така тоненька-тоненька, вона стала прозора-прозора.
І саме наше сприйняття, наше з вами сприйняття цього всього, що відбувається, так, воно і дає оцей синдром туманного мозку, тому що до всього потрібно звикнути, до цього всього потрібно адаптуватися. Ну, цікаве слово. <laughs> Якщо ми говоримо про синдром туманного мозку, то це нормально, це ще я сказала. <laughs> Ой, все це навколо ілюзії, правда. Все навколо ілюзії. Мені колись, знаєте, отак от включається щось, думаю, Боже, ну що це? Ну що це? Що це відбувається? А потім я собі говорю, ні, це нереально. Це все нереально, воно має так бути. Тому що ці фрагменти, вони якось мають, якось десь сформуватися мають. І ці дірки між ними, в які ми з вами часто попадаємо зараз, це так само нормально. Не може по-іншому простір працювати. От. І інколи нам здається, що все, старий світ закінчився, а потім дивишся раз, а ти знов там, на якийсь фрагмент залипаєш, а потім знов раз і знову виходиш. І ось, знаєте, я ще хочу сказати, що все-таки ще відчувається так, що десь старі фрагменти життя старого, вони ще якісь мають вплив на нас інколи. Мають. І це є така робота. Ну, вони впливають, розумієте, оці старі фрагменти, коли нас втягують в себе, вони в нас забирають життєву силу. Просто забирають. І нам потрібно весь час концентрувати себе абсолютно на нових парадигмах, на нових істинах, на нову мету поставити собі таку глобальну. І до неї йти можна через глобальні такі нові істини так само. Тому що все це, що ще приваблює нашу увагу, а воно вже не працює, і воно часто здається безглуздим, але якимсь чином все одно ще впливає. Якимсь чином все одно. Я так дивлюся, що зараз єдине, що ми маємо з вами зробити, так, щоб покращити свої стани, щоб мати оцю енергію в собі, це просто мовчати. Правда, хочеться мовчати, не хочеться говорити. Я думала, от як хотіла написати про свої стани, те, що я відчула, я хотіла увійти в простір такий, де я зможу відчути, що взагалі відбувається, Я хотіла відчути це, і я зрозуміла, що я якимсь чином відчуваю, а говорити про це не хочу. Мені хочеться мовчати. Але як робота така, то мусиш іти й говорити. І ось з вами, коли ми виходимо на природу і нічого не робимо, або просто мовчимо, оце і є наша адаптація до того, що відбувається навколо. Ще поки що відбувається, знаєте, зараз я так само підмітила, що з'являються люди з минулого, і вони є такими якимись настирливими, які притягують увагу і хочуть ще якби щось програти. Програти якісь сценарії, дограти щось, закрити щось. І ти дивишся, а ти не хочеш. Ти вже не хочеш. І це забирає і увагу твою, і енергію, так? Забирає твоє забирає оте таке вільне власне право на той стан, який ти хочеш прожити, в якому ти хочеш побути. Так? Ну, десь чомусь так виходить, що хтось ще якось намагається витягнути тебе, так? І це відбувається абсолютно спонтанно, коли ти це не замислюєш, не програмуєш, а воно раз і є. І так само ситуації, ну не тільки люди, а взагалі ситуації зв'язані з ними. От. І буває так, що ти просто уявляєш, що ця ситуація, яка, наприклад, колись була недорозв'язана, да, якась там, якісь стосунки, або не тільки стосунки, а взагалі от просто навіть кармічна якась ситуація, то зараз це дуже посилюється, воно якесь іде посилене, воно яке часто буває навіть нестерпне. І я це зв'язую саме з такими ось змінами в просторі. Коли ти уявляєш, як я кажу, не один раз я вже казала в своїх відео, ти уявляєш себе бульбашкою, яка ось-ось лопне. Або ця бульбашка, яка може пливти зараз в якомусь просторі, немов у воді. І вона ось такою себе бачить і уявляє. І це кожен з нас, друзі, повірте так. У кожного така ця бульбашка. Але коли її хтось починає чіпати, ту бульбашку, яка ось намагається сама якби цю цілісність свою втримати, коли хтось починає туди стукати, лізти або якось хоча б намагатися подіяти на ту бульбашку, то вона ось-ось зірветься, і що там взагалі відбувається? І таке, знаєте, така уява, що зірветься і зникне та бульбашка.
Просто отак от. І інколи здається, що ти вже якби устаканився, от гарненько якось щось там ногами десь так впираєшся в якийсь такий, в базу, якийсь фундамент якийсь, так? А буває, що буває період такий, а буває, здається, що повністю все роздріблене. І от коли ми уявляємо часто, от дивіться, просто замітьте, от правда, хто займається такими ментальними, образними, духовними практиками, просто відчуйте фрагмент один зараз, який я вам скажу. Буває момент, коли ми всі з вами відчуваємо єдність один з одним. Період, час, момент, мить. Так? Відчуваємо оцю єдність нашу. А потім раз, знов таки розворот, і відчуваємо абсолютно роздрібленими, розрізненими, розкиданими, абсолютно кожен сам собі. Раз, знову як та бульбашка. Замітили таке? Це так само прояв оцього нового зараз часу. І це правда. І це, знаєте, для чого відбувається? Це відбувається для того, простір так нам робить ось ці такі штуки з нами, щоб ми з вами все ж таки, от у нас туди то занурюють в глибину себе, так? То знов розширюють, як ми єдине ціле з вами, то знов занурюють, відривають і в самого себе занурюють глибше. І це все робиться, і це правильно, так повинно воно бути, друзі. Так повинно воно бути. Я останнім часом спостерігаю, що багато розривається старих зв'язків з друзями. Ті люди, в яких раніше були загальні інтереси, було цікаво разом проводити час, починають ставати нецікавими один одному. І зараз оце цей розрив. Для чого він робиться? Це робиться для того, щоб кожен занурився сам в себе і відчув ті енергії нового цього життя. І що це є єдине оте все, куди ми вливаємося з вами, всі разом. Але поки своє все не розкладеш по поличкам, поки своє все оце по справедливості не витягнеш з себе, не уявиш цю свою цілісність, не з'єднаєш всі ці всі духовні енергії, так? Як можна відчути ту єдність загальну? Її мусиш якось відчути, правильно? І ось зараз якраз ми з вами проходимо ці такі випробовування, переформатування. І так як я вам казала раніше, що не буде спокою у нас з вами, поки що не передбачуваний він той спокій. Весь час іще от в цьому всьому все-все отак от відбувається. Причому це все відбувається одночасно на багатьох рівнях.
І от тому постійно треба себе запитувати, а чи реально це? І ось коли ми з вами маємо уявити себе повністю зануреними в шкалу нового часу, так? Ми уявляємо це, ми розуміємо, що ми маємо бути туди повністю погружені, і часто ми туди погружаємось, а потім раптово зникає вона зовсім. І ми не маємо уяви, де ми знаходимося. І ось тільки через це, друзі, я сьогодні писала своє відео, щоб розповісти вам причину синдрому туманного мозку. Це саме з тим зв'язано, що я тільки що вам сказала. Як хто зрозумів, так зрозумів. Я буду завершувати своє відео. Я сьогодні просто хотіла передати вам те, що я на собі так опрацьовую. Я спостерігаю за собою. Скажу вам чесно, мені не подобається стан туманного мозку. Оцей туман в мозку, це голова не болить мені. В мене тиск, ну, нормальний. В принципі, в мене завжди я жила з тиском 60 на 90, чи як там, чи 90 на 60, ну так. А зараз у мене 130 на 75 на 80, тобто в мене тиск зараз в моєму віці, він ось такий став. Ну, я себе відчуваю нормально при такому тиску. Раніше це для мене було дуже високо. Високо. Я своїх двох дітей виносила з тиском 90 на 60 чи 60 на 90. Ну, не пам'ятаю, де нижнє, де верхнє, <laughs> чесно скажу. Ага. Ну да, 90 на 60, правильно, бачите? От вам, все згадала. От. І тоді я відчувала, тако, я гіпотоніком була все своє життя, а зараз останнім часом, ось на протязі двох останніх років, в мене тиск підвисився, так? Але він у мене йшов хвилями, підвищувався хвилями. Він спочатку так, потім назад, потім ще назад, а зараз стабільно так стало. Тобто я зв'язую це саме з внутрішніми трансформаціями, і правда, це цікаво за собою спостерігати. Будьте уважні до станів вашого серця, будьте уважні до станів вашого мозку. Сприймайте речі, як вони є, але без страху. Але будьте, знаєте, якби включеними і спостерігайте. Тобто, можливо, комусь треба якась підтримка, або якимись ліками, або відпочинком, або мовчанням, спокоєм, або ще якось так. Просто робіть собі такі невеличкі, знаєте, як скажемо, поблажки. Такі от просто відпускайте часом себе от в таку свободу спокою, заглибленого спокою, тому що в такому стані потрібно за собою поспостерігати, що там, де в тебе відбувається, які зміни відбулися. Тому сьогодні, друзі, відео моє ось таке для вас. Як вийшло, так вийшло. Кому відгукнулося, напишіть, будь ласка, що ви відчули. Поставте вподобаєчку. Кому корисна така інформація про те, як ми співпрацюємо і проводимо через себе оці енергії нового простору, а вони ще будуть посилюватися і посилюватися. Все одно цей процес він ще не зупиняється, він буде продовжуватися. Так що, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте мої відео, якщо ви вважаєте за потрібне. І до нових зустрічей! Хто там, до речі, ще хоче прийти на мій курс «Єднання з силою життя», будь ласка, приходьте. Я завжди залишаю для вас посилання. І перевіряйте вашу пошту, друзі, бо туди вам приходять запрошення, посилання, за якими ви будете заходити. Так що, будь ласка, будьте уважними. Будуть питання, пишіть, я на зв'язку. Всього вам найкращого, друзі! Цінуйте своє життя і бережіть своє здоров'я. Всього вам найкращого. До побачення!